Мої вітання на Фабриці новин, шановні. Мене звати Василь Пехньо. Запрошую вас до огляду карти бойових дій станом на ранок шістнадцятого червня. Аналізуємо підсумки п'ятнадцятого червня, цілу добу, що ж у нас там відбулося і про що варто сказати. Найголовнішим оголошенням, яке буде звучати на початку цього огляду, так це те, що Збройні сили України, за повідомленням Генштабу, звільнили уже більш як сто квадратних кілометрів нашої землі від окупантів. Загалом Сили оборони, тому що це не лише Збройні сили України, але й інші підрозділи, більш як сто кілометрів квадратних української землі тепер деокуповано. Та розпочати хочу не з карти, не з землі, а з людей. Тому що дуже важливий аспект, друзі, далі. Про територіальне зрушення ми, звісно, поговоримо, тому що зараз Генштаб наш офіційно повідомив про те, що фактично на усіх фронтах, де тільки це можливо, триває просування наших військ. Подекуди навіть вглиб на кілометр в лінії оборони ворога. Та розпочати, як я сказав, хочу із важливої історії, котра про людей. Про людей, зокрема, і про техніку, яка зберігає їм життя. Пригадуєте, я говорив, що західна техніка продемонструвала себе і проявила як дуже е, хороший е, такий друг для українського бійця. Її не так легко знищити, а якщо її пошкоджують, то бодай не гинуть бійці під час такого знищення техніки або її пошкодження. Так, може бути контузія, може бути невеликі травми, але переважно українським бійцям в новостворених бригадах, які мають Бредлі, Мардери, ну Мардери ми навіть не бачили ще в справі, які мають насамперед Бредлі, Леопарди, їм вдається виживати. І живучість цієї техніки – це найголовніший фактор на користь її переваги. Бійці сорок сьомої бригади, котра воює зараз на Оріхівському фронті, показали ось цю е, машину. Це українська Б М П М два Бредлі. Власне, Ганна Маляр е, опублікувала це фото і е, показала пошкодження цієї Бредлі е, після того, як е, в машину та його екіпаж напряму влетіла ракета з е, реактивної системи залпового вогню «Град». Град влучив у вежу, як говорить Маляр, і цей Бредлі загорівся, але екіпаж евакуювався. Механік при цьому зміг відвести машину на безпечну відстань та погасити пожежу. Далі, вочевидь, як ви вже бачите це фото, воно зроблене із боксу. Бредлі зараз перебуває на відновленні і, вочевидь, буде поремонтований. А бійці, ось вони всі, слава Богу, живі та здорові. Лише в одного бійця є контузія. Тому техніку дадуть, друзі. А головне – це ось ці люди. Це люди. Тим паче, що техніку нам зобов'язалися в чергове за підсумками Рамштайну, що був минулої доби, наші союзники постачати. І ракети до П П О теж будуть постачати в великих масштабах. Мільйони євро та доларів будуть витрачати на це. Ось, до речі, якщо боїтеся за долю леопардів, німецьке видання Handelsblatt, воно опублікувало те, що Україна отримає ще чотирнадцять танків «Леопард два» від Німеччини. Цитую. Ця підтримка, ймовірно, стане важливим знаком для України, оскільки, як повідомляється, перші бойові танки німецького виробництва було пошкоджено під час перших стадій українського наступу. Про це написало видання Handelsblatt, нагадую. Тому головне – це ось ці люди, наші бійці, зокрема сорок сьомої бригади Магури, яка е, веде зараз бої, кровопролитні бої на е, Оріхівському напрямку, проте насамперед вони кровопролитні саме для росіян. Е, тепер поговоримо про загальний стан справ у нас на фронті, що у нас розвивається, які є передумови для розвитку і чого варто чекати найближчим часом. Вочевидь, от ви можете подумати, що це пусті слова про те, що знищуються резерви росіян. Проте, повірте, вони справді знищуються, і я вам продемонструю далі низку так само відео, фотопідтверджень. Та проте хочу так само поділитися і думками е, таких відомих аналітиків, наприклад, Конрада Музики, котрий, працюючи в такій організації, котра називається Russian Consulting, він опублікував звіт. З цим звітом він відкритий, ви можете кожен з ним ознайомитися, прочитати, він написаний англійською мовою. Проте, якщо не хочете читати і витрачати свій час, до речі, ви можете зайти на мій особистий телеграм-канал, Пехньо він зветься, або Пехньо Ньюс, пишете з нижнім, з нижнім підкресленням у стрічці телеграма, Пехньо латинкою, або Пехньо нижній підкреслювання Ньюс, або ж знайти просто класнути на посилання в описі до цього відео, і там я головні тези із цього дослідження окреслив. Так само є там і інші аналітичні матеріали. Так само закликаю вас, зрештою, друзі, підписуватися на Фабрику новин, ставити уподобайки цьому відео, писати ваші коментарі з підтримкою, з добрим словом хоча б. Цього буде достатньо, тому що що більше вашої активності, то вище відео ранжується алгоритмами Ютубу. А також не забувайте ставати спонсорами нашої платформи «Фабрика новин». Під цим відео, якщо дивитеся нас на Ютубі, то ви можете класнути на кнопку «Спонсорувати» і фінансово нас підтримати. І знову ж таки, підписуйтесь на мій телеграм, якщо хочете отримувати інформацію в режимі реального часу. Повертаючись до статті Конрада Музики, котрий опублікував її, я ще раз кажу, вона відкрита, кожен з нею може ознайомитися. Там дуже цікаві речі цей аналітик виголошує. Він дає таку загальну, знаєте, розкладку сил зараз на Таврійському напрямку. Це от там, де ведуться бої на півдні нашої держави. Фактично він стверджує декілька речей. Перше, Україна, на його думку, і справді планувала штурмувати лівий берег Дніпра в Херсонській області. Проте плани із підрив, із знищенням і підривом греблі Каховської гідроелектростанції, вони фактично зруйнували ці можливості просування. І наразі, як стверджує Музика, Збройні сили України змушені припинити операції на цій ділянці в осяжному майбутньому. Хоча тут є навіть аргумент проти цього, тому що я припускаю лише, що не просто так, наприклад, з минулої доби воїни-понтонери окремої інженерної бригади командування сил підтримки показали, як вони тренуються встановлювати понтони. Ну, виглядає це приблизно ось так. Розгорнуте відео ви можете побачити на їхній ютуб сторінці або Facebook сторінці, де вам зручніше. От, власне, наші воїни покращують свої навички встановлення понтонів, адже вода в дельті Дніпра йде, вочевидь, швидше, ніж це про це говорили, власне, аналітики. І зараз ЗСУ, вочевидь, тренуються, тренуються якраз наводити понтони, тому, можливо, ми все ж таки і побачимо десант через Дніпро, і, можливо, це стане справді реальним. Проте, знову ж таки, повертаючись до Музики, він стверджує, що у своєму звіті, а це, до речі, такий доволі популярний коментатор, якщо говорити про мережу Твіттера. В Твіттері багато різноманітних цікавих матеріалів, тому хто хоче знати більше, запрошую вас до Твіттера. Отже, Музика каже, що, по-перше, плани України по Херсонщині зірвано. Ну окей, це можна припустити, що принаймні на деякий час вони зірвані. З іншого боку, він говорить, що розклад сил зараз на півдні нашої держави у боях саме на користь України. З чого він робить такий висновок? Тому що транспортна логістика – це головний біч російської армії, і транспортна логістика, він стверджує, зараз саме на користь сил оборони нашої держави. Тому що в регіоні, в Запорізькій насамперед області, дуже добре розвинута мережа автомобільних доріг та також залізничного сполучення, і насамперед йдеться про так звані рокадні шляхи. Що таке рокада? Це дорога в прифронтовій смузі, недалеко від лінії фронту, яка пролягає фактично вздовж цієї лінії, паралельно до неї. Вона відтак дозволяє військам підтримки і резервам бути мобільними, бути неушкодженими і дуже швидко переміщатися з одного місця в інше місце, реагувати на прориви ворога або навпаки, коли потрібно підтримати наш прорив, бути так само мобільним і висунутися в ту точку, в яку необхідно. Музика називає цей процес зміщенням центрів тяжіння. Ну, тобто от з одного напрямку в інший, і таким чином фактично Україна може лавірувати навіть не лише по південному фронту, але й задіюючи до цього ж східний напрямок. І я е, про це говорили багато експертів, там Роман Світан постійно в наших стрімах, оглядах про це говорить. Е, втім, у цьому контексті справді в Україні велика перевага. І я конкретно зараз вам продемонструю все це на карті. Отже, повертаємося до мапи Deep State, котра нам дозволить побачити, про яку, що таке взагалі рокада і про що я кажу. Отже, основною рокадою, наприклад, на півдні є шлях Ен п'ятнадцять, котрий, ви бачите, пролягає від Запоріжжя. От давайте я його так промалюю. Вільнянськ, прошу дуже, Новомиколаївка, Покровське. І аж до Курахового цей шлях іде, далі до Мар'їнки. От подивіться, він лежить рівнісінько, паралельно до лінії фронту. І це якраз дозволяє дуже швидко переміщувати війська, дуже швидко дозволяє розміщувати, наприклад, для ударів хаймарси, хоча ніхто не знає, де вони є, та вони приїжджають на якусь дорогу, швиденько відстрілялися та й поїхали. Ось така можливість логістична – це є величезною перевагою української армії. Так, скажете ви, у росіян же ж теж є тут рокадні дороги, проте ви бачите, як вони виглядають. Насамперед, тут головною рокадою росіян є залізниця.
Ось так через Токмак, Чернігівку, Кам'янку, Розівку до Волновахи. Однак ця залізниця повністю не функціонує, вона перебита, вона пошкоджена українською артилерією. І тут немає залізничного сполучення у росіян, в них немає можливості зі сходу, з Ростова або з Таганрога цією залізницею тягнути собі а, все, що їм необхідно до фронту. Тому відтак головною рокадою, яка є на цьому напрямку у росіян, це є ось ця м, Азовський шлях, я би його назвав, з Мелітополя, Бердянська, Маріуполя і до Таганрога. Тому, коли прийде перерізання цьому шляху, прийде і смерть росіянам на півдні нашої держави. Е, є ще, звісно, напрямок залізничний з Мелітополя через Джанкой і до Керчі через Керченський міст. Проте ми знаємо, що тут дуже активно працюють партизани та всіляко пошкоджують цю дорогу. Е, але дуже важливо також розуміти, що в них є ця рокада. Але е, при цьому ви лише можете подивитися, наскільки в них розтягнуті ці лінії, якщо брати аж до Харківського фронту. Ну, тобто це тисячі кілометрів насправді. Тут я дуже такими прямими лініями намалював, і воно вийшло шістсот дванадцять, але насправді це тисячі кілометрів. В Україні ж у цьому контексті фронт не такий розтягнутий, і можливість логістична теж не така розтягнута. Подивіться тепер на наступну, е, наступне зображення, це інфографіка якраз від Конрада Музики. Він показує розгалужену мережу доріг, знову ж таки, на Запоріжжі, а я виділяю ось таким синім кружечком напрямок, це Велика Новосілка, або, як його зараз називає Генеральний штаб, Бердянський напрямок. Ви можете побачити, що вище лінії розмежування, котра червоним кольором означена, є жовта лінія. Жовта лінія – це вже я, я її виділив. Це ще одна рокадна дорога, проте менша, не така, як Ен п'ятнадцять із Запоріжжя до Курахового. Це інший паралельний шлях, який пролягає поруч із Великою Новосілкою. Відповідно, з'являється обґрунтована така підозра, а чому ж саме справді на Великоновосілківському напрямку Збройні сили України мають успіх? Раніше я говорив, що вочевидь стоїть така задача. Ось іще один аргумент, чому стоїть задача така саме на цьому напрямку. Тому що ось ця рокада, яка пролягає близько до лінії фронту, вона справді надто близько до лінії фронту. Ось ви подивіться. І для того, щоб була можливість безпечного проїзду без артилерійських обстрілів, без мінометних обстрілів від росіян, потрібно відтіснити лінію фронту тут для забезпечення кращої логістики наших сил. Ну і врешті залізничне сполучення. Ось жовтими лініями відзначені основні дороги, які так само показують, ви подивіться, рівненько, паралельно до лінії фронту. Це шляхи із Дніпра та Запоріжжя до Авдіївки. Дуже швидко можна перекидати зброю, особовий склад, боєприпаси до Харкова або ж до Слов'янська. Вся ця залізнична мережа, вочевидь, вона є надзвичайно великою перевагою транспортною, логістичною на користь Збройних сил України. Не подумайте, що я тут видаю якісь Таємниці, одразу кажу, нічого тут таємного немає. Кожен із вас, кожен росіянин, врешті-решт, може завантажити карту автомобільних доріг, карту залізничного сполучення і побачити, як це все виглядає. Ви думаєте, вони там в штабах цього не знають? Звісно, знають. Але для того, щоб ми всі розуміли і не впадали у паніку того, що от росіяни щось там пишуть, або нам здається, якось не надто інтенсивно йде український прорив. Все спокійно, все гаразд. Стоїть задача, стоїть завдання і є наказ виконувати по Великій Новосілці. Вочевидь, саме там ми і маємо, друзі, просування. Я ще раз на цьому наголошую. Тепер поговоримо детальніше про, власне, цей бердянський напрямок, або ж, як я його назвав, Великоновосілківський, Генштаб його називає Бердянський. Що маємо тут? Наразі є повідомлення про те, що під Макарівкою, по лінії Макарівка-Старомайорське, Урожайне, ведуться бої. От у цьому трикутнику росіяни намагаються контратакувати, вони сюди стягнули сили, і, вочевидь, тут в Макарівці тривають ці бої. Але наші очі, при цьому, що Збройні сили України зараз є лише в Макарівці, наші очі бачать дуже далеко. Зокрема, вони бачать геть до Старомлинівки, від Макарівки до Старомлинівки, перепрошую, перескочило. Отже, від Макарівки до Старомлинівки небагато, здавалося б, території, але захід в Старомлинівку – це дуже небезпечна ситуація для росіян. Саме тут, тому вони намагаються стягнути свої резерви і якось убезпечити себе, не допустивши просування Збройних сил України. Але, як я сказав, наші очі бачать дуже далеко. І, зокрема, аеророзвідники на цьому напрямку побачили, як на північному сході Старомлинівки, ось тут ви бачите синю геолокацію, поруч із дорогою, поруч із посадкою підірвалася російська вантажівка, яка була нафарширована боєкомплектом. І ви просто подивіться, яка потужна джага-джага спіткала цю бідну вантажівку, яка їхала і підірвалася на міні. Мені, чесно кажучи, аж боляче дивитися це відео. Ну, напевно, боляче було б дивитися, якби в ньому їхали не росіяни. Що я хочу сказати? Шансів нема і не було. Не було вижити шансів у росіян, коли вони сюди прийшли на цю землю, не було і шансів і у водія цієї вантажівки, який підірвався на встановленій міні. Цілком можливо, що це, до речі, спрацювала саме і російська міна, якою вони так активно е- запакували, на жаль, нашу землю на території тимчасово окупованого Запоріжжя. Е- повертаючись до карти, є також дані того, що Збройні сили України атакують і частково покращують своє становище в напрямку на південний захід від південний схід, перепрошую, від Новодарівки. Це також бердянський напрямок, тільки вже в районі Рівнополя, де засіли росіяни і вперто не хочуть виходити. Ось вам що значить воти. Я раніше вже говорив, що тут панівні висоти на цьому напрямку, і тут росіяни зачепилися і тримаються. Так ось, намагаються обходити зараз їх наші сили, наскільки це є з публічних даних. З Новодарівки атаки йдуть на південний схід. Так само бої точаться на лінії Левадне-Степове. Це трішечки південніше. Ось Левадне, ось тут Степове. Ось на цій лінії також точаться бої. Тобто триває, триває активна робота в напрямку Бердянському. В цей же час східніше, уже поближче до Вугледарського напрямку, або як його зараз називає Генеральний штаб, Маріупольський, є просування у районі Вугледара. Зокрема, прес-центр Сил оборони Таврійського напрямку повідомив про впивання на один кілометр в оборону противника. Я зустрів такі публічні дані про те, що це відбулося в районі Володимирівки. Ось тут просування дачі є Володимирівські і вглиб на кілометр, ну от можна припустити, скільки це. Це приблизно ось так, так? Відбувся прорив українських сил. Більш детальну інформацію потрібно отримувати на офіційних, друзі, джерелах. Нагадую вам це, що насамперед наша така мета найближчого часу, коли час це буде доволі складним інформаційно, в тому числі, потрібно довіряти офіційним джерелам і потрібно з них черпати інформацію. Я ж послуговуюся абсолютно публічними даними, тому будьте певні, ніякої таємниці Збройних сил України, сил нашої оборони я не видаю. Продовжуємо розгляд ситуації на мапі. Отже, Донецький напрямок, хоча він все ще Таврійський, Таврійський напрямок фактично завершується в районі Мар'їнки. От Мар'їнка, Побєда, Новомихайлівка, всі вони ще потрапляють до зведень так званого Таврійського фронту. І тут загалом, між іншим, як повідомляв командувач Таврійського напрямку, котрий от я ось такою лінією можу так його позначити, раз, ось це все Таврійський фронт. Командувач бригадний генерал Тарнавський сказав, що за минулу добу п'ятдесят дев'ять одиниць військової техніки було знищено, зокрема і вертоліт Ка п'ятдесят два. Повідомлення від тридцять шостої бригади морської піхоти надійшло, що наші воїни знищили ворожий ударний гвинтокрил Ка п'ятдесят два. Вочевидь, один із тих, який базувався на летовищі міста Бердянськ, який виявили журналісти програми «Схеми» кількома днями раніше. І це вже другий поспіль день, коли наші бійці збивають Ка п'ятдесят два. Отже, тридцять шоста бригада, раніше вона базувалася якраз на цьому Мар'їнсько-Вугледарському посередині напрямку, і вони і знищили цей вертоліт. Припускаю, що в цій же лінії відбулося якраз збиття цієї російської пташки. Що ж, якщо рухатися далі, так, до Донеччини ми підійдемо, то на Донеччині п'ятдесят дев'ята бригада імені Якова Гандзюка робить справді потужний вітер. Минулої доби вони е, на цих рубежах знищили російську установку е, ер ел ес ворога, котра зветься «Зоопарк-один». Павло Петриченко, солдат, аеророзвідник цієї бригади, він повідомив саме про це. Е, чим така важлива, е, ось і взагалі, чим важливе е, знищення, перепрошую, це було не, не ер ел ес, Зоопарк один – це є радіолокаційний комплекс артилерійської розвідки. Чим вони важливі? І чим взагалі ці всі РЕБи, Р Л С, подібні комплекси артилерійської розвідки важливі? Вони або засліплюють наші дрони, вони проводять контрбатарейну роботу, тобто коли українська гаубиця або якась інша гармата випускає снаряд, вони мають можливість за траєкторією, за іншими показниками відстежити, звідки було випущено снаряд, для того, щоб провести так звану контрбатарейну роботу і знищити українську установку. Саме тому це є перешкода нашим очам, і це є водночас їхні очі і інтелект, який розраховує, куди направляти припаси, снаряди і удари у відповідь. Тому на Авдіївському напрямку минулої доби знищено Зоопарк один, так само його було знищено і на Бахмутському напрямку. Ось є такий населений пункт, котрий зветься Новолуганське, це в районі Світлодарська, це, умовно кажучи, Бахмутський напрямок, поближче до Бахмутського південного виступу у Курдюмівці. До Курдюмівки тут шістнадцять кілометрів. Так ось якраз у Новолуганську було, відбулася робота хаймарсами, відмінусували одразу дві російські установки, зокрема Борисоглєбськ і все той же зоопарк. Дивимося відео, друзі. Отже, відео це опубліковане командуванням українським. Власне, комплекс Борисоглєбськ – це якраз РЕП, тобто станція поставлення радіоперешкод, радіоелектронної боротьби. Це те, що сліпить наші дрони, це те, що заважає нашому зв'язку, заважає працювати, врешті-решт, українським старлінкам або що. Два постріли артилерійські і третій приходиться безпосередньо у цей Борисоглєбськ. Його знищено. А ось тепер дивимося за знищенням іншої установки ворога, якраз артилерійської Р Л С-ки, тобто тієї системи, яка проводить контрбатарейну боротьбу. Зоопарк один. Ось це дуже важливо. Тепер окупанти осліпнуть ще на одну установку. Ну тут взагалі Хаймарс відпрацював, бо прямісінько першим же пострілом знищила вдрантя цю Р Л С-ку. Тобто мінус дві артилерійські Р Л С Зоопарк один і ще й РЕБ Борисоглєбськ два додаємо до загального масиву знищеної техніки за минулу добу. Конкретно на Бахмутському напрямку відпрацювали підрозділи Сил спеціальних операцій. Ну і, звісно, наші артилеристи, ракетники із розрахунків Хаймарсу. Тепер, ну, якщо ми вже на Бахмутському напрямку, поговоримо по лінії фронту. Лінія бойового зіткнення. Тут, вочевидь, останнім часом не надто активно рухається, проте мені вдалося минулої доби поспілкуватися з одним із командирів підрозділу третьої штурмової. Він розповів, що все ближче і ближче ми наближаємося до Кліщіївки, це по-перше. А по-друге, Знову ж таки, відбувається максимальне розм'якшення російської оборони і максимальне знищення їхнього воєнного потенціалу, тому що, пам'ятаєте, ГУР нам говорив, чотириста тисяч росіян зібралося на територію окупованої України. Відтак, цих чотириста тисяч, ну їх якось треба знищувати. Ти не можеш просто прийти і цих чотириста тисяч гопніків вигнати зі своєї країни. Ти маєш зробити їх максимально безсилими, перетворити, ну, максимум на мурашник. Ось е, яка при, приблизно, якщо окреслювати, задача стоїть зараз перед Збройними силами. Відповідно, е, що зараз з цими мурашниками і відбувається. Е, Так от, один з командирів третьої штурмової сказали, що спершу Кліщіївку після виходу вагнерів е, обороняли бійці сімдесят другої російської кадрової бригади, саме тієї сімдесят другої бригади, командира якої Пригожин, виїжджаючи із Бахмута, взяв у полон, взяв у арешт, звати того підполковника Вінівітін, ну він зараз уже перетворюється в медійного персонажа, проте Бог з ним. А, так от, його взяли в полон в силу того, що врешті-решт, ну ви собі просто уявіть, який маразм. Вагнера взяли полон командира цілої російської сімдесят другої бригади, його бійці просто стояли і втикали, дивилися. А чому? А тому, що повністю знищена сімдесят друга бригада. Це слова, які лунають від командирів третьої штурмової. сімдесят друга бригада знищена. На нинішній час, уже на другій лінії оборони, на цьому якраз Кліщіївському напрямку, а саме це південний виступ Бахмута, тут тримає оборону вже інша, наступна російська бригада після сімдесят другої, п'ятдесят сьома. Тому офіційно можна зараз так сказати і при цьому поставити знак наголосу, що триває знищення уже другої кадрової російської бригади на Бахмуті. сімдесят друга на черзі п'ятдесят сьома. Ось це задача, ще яка зараз реалізовується нашими бійцями в Бахмуті. Зрештою, як на півдні, так і на півночі висоти за нами. Висоти за нами і є навіть тому відеопідтвердження. Власне, сам відеоматеріал, який зняв один із наших бійців, із висот, як видно Бахмут, все як на долоні, немає там росіян, тому що, як і говорилося, Бахмут – це тепер суцільна сіра зона, де не може ніхто закріпитися. Ні вагнера, ні російські військові, ні при цьому і українські військові. Все як на долоні, видно із панівних висот, які захопили наші е, бійці. Отже, дивимося за відео.
О, о, бачу там. Ну ось, власне. Бахмут. Бахмут. Ріднесенький. Тимчасово окупований Бахмут, місто герой. Ось вона. Ювілейна. Ось він, Бахмут.
Это трек.
Бахмут з висот, які контролюються українськими бійцями. Висоти ці розташовані як в районі Кліщіївки, тут ви можете побачити, праворуч, ліворуч, точніше, від Кліщіївки. Так, а чому в мене не топографічна карта? Ось тепер ви можете бачити ці висоти. Тобто якраз вони йдуть східніше Кліщіївки і західніше, перепрошую, Кліщіївки, і ми можемо зробити припущення, що тут вже є Збройні Сили України. Тим паче вони є поближче до Бахмуту, до його південних околиць, до Іванівського лісу і так далі, і тому подібне. Під Берхівкою теж та сама ситуація складається. Тут наші бійці є на висотах поруч із Берхівським водосховищем, є просування в напрямку Берхівки, і є тут успіх, як говорить про це Ганна Маляр, заступниця міністра оборони, котра зараз, ну, так сталося, виходить, що вона є публічним спікером, в тому числі і цього напрямку, Хортиця, котрий зветься. На лінії Берхівка-Ягідна вона стверджує, що є успіхи у нашої армії, про які поки що, можливо, не варто повідомляти. Але не лише тут є бойова робота, є зіткнення на, в районі цього північного виступу, в районі Соледара, по лінії Роздолівка-Краснополівка, каже Маляр. Ось одна зона зіткнень, а ось Веселе Яковлівка, друга зона зіткнень. Фактично маємо ось таку ділянку, в якій надзвичайно зараз гаряче. І е, при цьому тут воюють і п'ятдесят четверта бригада вже дуже давно, і дуже досвідчена, і дуже добре знає цей напрямок, і десята гірсько-штурмова бригада Едельвейса. Тут є, зокрема, Едельвейса продемонстрували, яку вибухову суміш вони складають у парі із артилеристами сорокової артбригади. Є тут такий населений пункт Стряпівка. Ось ви бачите, Стряпівка – це неподалік Соледара, на схід від Соледара. Власне, Стряпівка розташована ось тут. А праворуч від Стряпівки є посадка, в якій росіяни розташували свою САУ два С три «Акація», яку думали, що ну не побачать наші артилеристи, але наші очі, як я говорив, всюди сущі. Ви подивіться, який бадабум та джага-джага, як любив говорити і любить говорити Мадяр, відбулася в, просто в одній іпостасі, коли третій снаряд прилітає безпосередньо у цю акацію. Власне, вона загоряється і, врешті-решт, вибухає. Цей вибух варто побачити на повторі. Насолодіться. Що ж, на цьому я вам скажу. Вибухового настрою вам усім з початку п'ятниці, шістнадцятого червня, друзі. Такі у нас, така у нас ситуація на фронті. В жодному випадку не панікуйте, в жодному випадку не думайте, що щось іде не так. Все йде за планом. Все йде так, як має бути. Звісно, можуть бути проблеми. Звісно, А зараз ситуація до кінця іще не визначена. Глобально, якщо окреслювати той стан справ, який ми маємо, росіяни вперлися, застосувавши всі свої резерви, Україна ж ввела в дію десь приблизно двадцять п'ять-тридцять відсотків своїх резервів і починає на тактичному рівні смикати оборону противника, при цьому знищуючи величезну кількість їхньої техніки. І, можливо, не стільки танки важливі, хоча вони, звісно, що важливі, не стільки бойові броньовані машини важливі, хоча і вони важливі. Ви подивіться, яку кількість зенітно-ракетних комплексів за останній час. Бук М один, що там ще, Тор М два, ОСУ знищили, так? Відбувається просто системне знищення ребів ворога, які раніше ми не діставали. Борисоглєбськ, Житель, Зоопарк, ось ці всі, Поле два, ось ці всі чудернацькі назви знищуються і знищується відтак військовий потенціал, воєнний потенціал Російської Федерації. Що ж, друзі, дякую вам за увагу. Підпишіться на Фабрику новин на сам кінець перегляду цього відео. Обов'язково йому поставте уподобайку, а також пишіть свої коментарі із добрим словом на нашу адресу. Підписуйтеся і на мій особистий телеграм-канал. В описі до цього відео ви можете побачити на нього посилання, або ж просто у стрічці пошуку прописуйте пехньо латинкою, нижнє підкреслення, ньюс. І шукайте, долучайтеся до такої спільноти моїх підписників. Будемо там з вами частіше бачитися. Ну і, звісно, в щоденних оглядах карти бойових дій на Фабриці новин так само. Спасибі вам, на все добре та до нових зустрічей.